В цьому році трошки сезон прибирання вулиць почався пізніше, тому що погода, ми зависимо від погоди. Яка погода, так ми і починаємо робити. А так на даний момент сьогодні воно десь зі ста семи вулиць вже процентів двадцять п'ять ми прибрали. Ну, могли б і більше, але опять все опирається в погоду. Працюю в середньому кожен день десь в районі сімдесят-вісімдесят чоловік. Це вместе з прибиральниками, з вантажниками, з водіями. От. Прибиральниці у нас з пів шостого виходять на роботу. От, трактористи виходять з п'яти ранку на роботу. І потім далі по процедурі прибирання вулиць, які у нас згідно договору з управлінням Ж К Г, от, проводиться прибирання. Техніки хватає, трохи тяжко з людьми. Не хватає трактористів, водіїв, ну так. На мінімум поки хватає. Ну а так, якщо більше, більше розширено брати, більше вулиць захватувати, поки не хватає людей. Ну, у нас трактористи, ну, багато ми набираємо на зиму. От, ну, на даний момент теж кого З С У забрали після зими, хто хворіє, такі, що не можуть працювати. Ну, два-три чоловіка можемо ще взяти на літо. Це все залежить від погоди. От сьогодні воно повисихає, все, завтра ми будемо виїжджати на вулиці. Завтра у нас у плані стоїть вулиця Левка Лук'яненка, вона велика. От, просимо на ніч машини, якщо хто може, не залишати, тому що дуже мішає стоянки машин прибиранню, дуже мішає. Скільки ми з цим боремося, ніяк ми не можемо нічого довести до кінця. От. І якщо буде погода, в понеділок будемо продовжувати.